Пес прийшли в Ашан риби купити. Яка тут риба? Всі холодильники виключені. Ну, Надежда вмирає последней. Підемо подивимося. Мишко, доганяй. Ну, м'ясо продають, м'ясо є. Не видно його там в темноті, але воно є. Значить, є моя риба. М. Тут працює. М. Ого. Я так розумію, що рибу треба пошукати буде. Бо тут все пусте. Де вони рибу сховали? Підемо шукати. Ховають останній товар з холодильників. Боже, з цими зборами нічого не встигаю. Ну що, сьогодні вже понеділок, треба зважитись. Нічого хорошого не жду, тому що, в принципі, після того останнього обстрілу я немного поплила. Так буває. Ще й малий заболів, коротше, перед самим виїздом. Як воно і ожидалося. Ну що, погнали. Носки не знімаю, бо дуже холодно. Ну, якось так. Куди це ти йдеш? Куди це ти так скачеш?
На путівку Турцію.
Куди, куди?
На путівку Турцію.
Боже, щоб ти так в садик скакав, а потім в школу і в інститут. Ну, пішли, подивимося. А що це в тебе таке?
А мене путівка до жовтої куля.
А що за путівка в жовтому кульки? Куди?
А там в мене документи.
А куди ці документи? Що це?
Це жовта торбочка, що складали мені і на документи.
Та куди ти їдеш?
Я в Турцію.
В Турцію?
Так.
Понятно. Ой, всім доброго дня. Сьогодні вже в нас е, вівторок, чотирнадцяте. Завтра вже автобус зранку. Всі спитають, де пропала. Та не де. Готувалася до поїздки. Ну, багато справ треба було порішати. Зараз убираю. Голубці вчора накрутила. Получилось п'ять судочків. Ну, таких маленьких я по чуть-чуть заморозила, щоб достать там зараз їсти, а не всі розморажувати. То таке, чоловік вже з голоду не умре.
Що по обстрілу тоді? Ну, блін, а такий шок був. Ми були вдома, був там один шахед там буквально. Ну, в общем, я там дивилась, дивилася і заснула, представляєте? Проснулася від того, що в хаті таке зарево було, воно таке, як блакитне, все світилося. Думала, якісь реклами там не відключили напроти з них. Чоловік каже, то ракети. То я скажу, щоб я була на вулиці, таке зарево, в мене б, мабуть, від страху і серце стало. Коротше, дуже перелякалася. Якось мене накрило це все. Невеличка депресія, але зараз себе беру в руки. Малий заболів, ну що? Як і стоїло ожидати. Нам як кудись їхати, чи в гості, чи кудись, в нього стабільно соплі. От уже сусіди можуть знати, що якщо в Міші соплі, значить він кудись уже милиться. Угу. То таке теж. Ну, температури нема, ні черта нема. От соплі, ну, понятно, от соплей потім кашель. Нам казала ця врач, що воно синхронне. Ой, хронічне. Ну, воно от і хронічне у нас. І нічого ти не зробиш. Господи, хату засрать п'ять минут. А вимити її, хай Бог милує, я не знаю. Особливо, коли сруть всі, а миє один. Вообще несправедливо. Чоловік ще бідний, тільки лампочки поміняв, вже другі. От тільки ти одні вкрутив, вже другі мігають. Я ті вообще два года ждала. Тепер чувствую, ці перегорять, опять буду два года ждать, коли в нього буде натхнення. Ой, так що, ну що, путівку вже забрали. А тепер ждемо, коли ми узнаємо автобус. Там ще прикольно, дадуть номер автобуса, по номеру автобуса можна побачити вообще, що за автобус. Легше того не станеш, ти побачиш, ну любопитство трошки успокоїш. Чоловік дзвонить, коли, коли там автобус скажуть. Я написала туроператору, вона сміється, каже, ти що не помниш? Не раніше шести вечора. Я говорю, що ти мене так підставляєш, кажу, що я оце мушу туроператора мучити дурними питаннями. Нетерпячка в нього, я понять не можу. Це він так жде, щоб я уїхала, чи що? Чи наоборот, бідний. Думає, блін, уїде, оставить мене, боже, малий, я всі поїжджали, все, один останеться, бідолаха. Ну нічого, я кажу, буде скучно, кумов'я, дзвони, беріть бутилку, сідайте. А я що? Я нічого. Я ж должна дитину на море звозити. Будемо там отогрівати на піску свої соплі і кашель. І полоскати в морі. Буду заставляти його ниряти. Він так страшно воду не любить, це капець. Аквапарк любить, воду ні. Я такого ще не бачила. Діти, як діти, бігають, на голову тече, в них восторг, а це йде.
Думає, як йому, щоб йому не капнула капля на голову. Я говорю, ну так нічого, що це аквапарк, кажу, Міша, тобі може зонтик дати? То він би від зонтика не відказався. Щоб тільки йому на голову, не дай Боже, капля води не капнула. Нам кожен раз мить голову, це мучення. Я думала, ну поки маленький, ну переросте. Фіг там. Я не знаю, йому вже он шестой год пішов, ну помить голову це караул. Мені от інтересно, він як виросте, він і взагалі мить колись буде чи ні. Ой. Я вже, слава Богу, дали воду, то не було довго гарячої води. А це надо мною смілувалась, дали воду, коротше. Вже і помилася, і покрасилася, ну голову. Таке, що смішно треба помити, поки вечір не наступив, бо чувствую, господи, хоч би сьогодні не бігти в метро, ну тому що то буде капець. Як я що я там з чемоданом ночувати буду, щоб потім утром на автобус успіти? Чи під обстрілами бігти в хату за чемоданом? Чи до автобуса доїхати треба? Я от кажу своєму туроператору, кажу, Інна, коли я як нормальна людина уїду з вокзалу, а не десь під магазином на трасі. Вона сміється, каже, ну такий туроператор. Ну не туроператор, а цей перевозчик, що ти зробиш? Не хочуть платити, видно, оренду за той вокзал чи що. Уїжджаєш з одного міста, привозять друге. То вже откуда уїхав, туди й привезіть. Ні. Якісь ребуси. Я прошлый раз один раз там подумала, що мене привезуть, откуда забрали. Чоловіку сказала. Він мене з цвітами жде, каже, ти де? Я говорю, стою, жду. Він каже, я тебе не бачу. А казали, що він приїхав туди ж, де мене забирали, а мене привезли зовсім друге місце. Короче, романтическая встреча не удалась з першого разу. Вот такі от справи. Сейчас, короче, доубирать, посуду перемить, Мішу покупать. Та короче. Міша вже їсти хоче, їсть тільки, що кошмар. Оце як зима наступила, так я взагалі не знаю, чи ми прокормимо цю дитину. Таке худе, стільки їсть, що невозможно. Вже на глисти провірилися, блін. Не можемо понять, куди та їда дівається. Так що, такі діла. Ну, вже завтра вже поїдемо. Побачимо, яка вона дорога через ту Одесу буде. Чи з автобусом повезе, чи опять приїду з тими опухшими слонячими ногами. Ну, що не зробиш ради дитини? Ну, я, я ж кажу, я подивилася, блін, а по чому мені оці самольоти, да ще й з цими мучительними пересадками. Ну, я не потягну, ну як? Ну я не бачу смислу, ну що? шістсот доларів самолёт і до нього автобусом з Києва ще туди обратно добратися. Ну, думаю, ні. За- Завтра переплачу, там переплачу, думаю, ні. Поїдемо, як, по- як їздили. Вибачте, з кадра випадаю. Поїдемо, ой, на автобусі. Зекономимо шістсот баксів.
Да щось додому лучше купимо, привеземо. Добре, буду мить далі. Всім па-па.